Вітаю вас, дорогі друзі! І сьогодні декілька слів про АктиВін. Це активно-біологічний комплекс на основі екстракту із кісточок винограду, містить різні антиоксиданти натуральні, які зв'язують наші вільні радикали. Я думаю, що ви вже багато раз чули про вільні радикали. І нам потрібно робити все для того, щоб їх в нашому організмі не розширювалось, не збільшувалось, а зменшувалось. Також АктиВін і е, тормозить процеси старіння, підвищує нашу працездатність, нашу енергію і стабілізує системи життєзабезпечення. Давайте ми з вами подивимося, що конкретно входить в цей продукт. Це, як я вже сказала, екстракт виноградних кісточок. А це потужний кардіопротектор, який сприяє зниженню рівня поганого холестерину. Тому що ми знаємо, що є холестерин добрий, який нам потрібний, а є холестерин, який потрібно знижувати. Також в цей продукт входить екстракт гінкго білоби і зеленого чаю. А це природній антиоксидант, який покращують кровообіг і зміцнюють наші судини. В АктиВіні ми знайдемо також вітамін С, вітамін В, селен, цинк. А вони захищають наш організм від вільних радикалів і активують роботу нашої імунної системи. Це дуже важливо. Також в АктиВіну ми знайдемо маточне молочко, екстракт розторопші, який має загальнозміцнюючу силу, тобто підвищує нашу фізичну активність, нашу витривалість і нашу працездатність. В АктиВіну є також плама, яка, назва така, знаєте, незвична, <laughs> але вона має свій тонізуючу, свою тонізуючу антистресову дію. А також тут є інулін із кореня цикорія. А це вже дає нам енергію, активує нашу власну мікрофлору і покращує засвоєння поживних речовин. І останній продукт, який входить, це морська водорість, яка називається Дуніела. А вона містить бета-каротин. А це потужний антиоксидант. Кому потрібний наш АктиВін? Кожному із нас, щоб підтримати свою життєдіяльність, а особливо він потрібний спортсменам, нашим дітям, які займаються якимись видами спорту, незалежно тому, чи він грає в хокей, чи він грає в футбол, чи ходить на гімнастику дівчинка. Допомагайте організму і своєму, і своїм дітям. І будьмо здорові!